A quality decision is a decision about which there is no longer any argument and from which there is no return.
Якісне рішення – це рішення, яке більше не обговорюється і від якого не відступають.
Коли ви повністю розвинуті у дусі, душі і тілі, це спорядить вас і допоможе вам стояти непохитними у вірі. Перше послання до Солунян п'ять двадцять три. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Духовний світ – це реальний світ, і силою у цьому світі є віра. Так само, як Бог влаштував цей світ і запустив все в дію силою своєї віри, так ви можете керувати елементами свого природного світу, застосовуючи свою віру і говорячи Його Слово. Дізнайтесь про різницю між голосом Духа Святого і голосом вашого духа. Коли ви почнете годувати свій дух Словом Божим, сила Божа буде підніматись всередині вас, щоб зміцнювати ваше фізичне тіло. Поставте Слово Боже на першому місці у своєму житті. Практикуйте любов і ходіть у мирі. Розвивайте свою внутрішню людину і переживайте оновлення у кожній сфері свого життя у дусі, душі і тілі. Дізнайтесь, як збудувати свою духовну людину і стати цілісними.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to Tuesday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
And we're all, we're all so excited here in this studio.
І всі ми тут в цій студії дуже захоплені, тому приєднуйтесь.
You'll catch up. So, <laughs> amen.
Амінь.
Father, we thank you today for your word.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We give you praise and honor in the name of Jesus.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу в ім'я Ісуса і цьому могутньому імені Ісуса.
And to that mighty name, oh my,
Це так чудово
it is so wonderful
знати і мати розуміння
and magnificent to know
цього імені.
and to have understanding of that name.
Імені, яке вище за будь-яке ім'я.
The name that is above every name that's named.
І саме цьому імені ми віддаємо всю славу за цю передачу.
To that name, we ascribe all of the glory for this broadcast.
І в це ім'я ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі.
And in that name we praise and worship. Amen.
Амінь.
Hallelujah. Come on, give the Lord a praise.
Алілуя. Віддайте сьогодні Господу хвалу.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Oh, somebody just got healed of a very, very bad cough.
Хтось щойно зцілився від дуже, дуже поганого кашлю.
It, it, it's one of those kind of coughs that, that, that are so hard and so strong.
Це один з тих видів кашлю, що такий сильний і такий неприємний, що ви хвилюєтесь про те, щоб, кашлюючи, не зламати ребра.
I've, I, that, that you're concerned about maybe breaking a rib, but coughing so hard, you're healed.
Ви зцілені від цього.
God, Jesus has healed you.
Ісус зцілив вас. Він зцілив вас ще дві тисячі років тому.
Well, he healed you two thousand years ago. Hallelujah.
Алілуя! І ви просто приймаєте це зцілення.
And you just received Come on, give the Lord a praise.
Тому віддайте Господу хвалу. Алілуя! Алілуя!
Oh, I'm telling you this.
Кажу вам, слава Богу!
Glory to God. It's working.
Це діє.
It's, he's working.
Він працює.
Say it, greater is he that is in me than he that is in the world.
Скажіть це. Той, хто в мені, більший за того, хто у світі.
Cancer, you're a name.
Рак – ти ім'я. Тому схили свої коліна перед могутнім іменем Ісуса.
Bow your knee to the mighty name of Jesus. Flu, you're a name.
Грип – ти ім'я. І це не ім'я і не прізвище моєї сім'ї.
And it's not my family name. I've been named after my father God.
Я іменуюся від мого Бога Отця.
You're a name, flu.
Тому грип – ти ім'я.
I break your power.
Я руйную твою владу.
Get out of
Забирайся геть з мого тіла. Це моє тіло.
This is my body.
І воно належить мені
To me
та Ісусу.
and to Jesus.
А в нього з цим грипом нема нічого спільного.
And business with the flu.
Я чув, як Глорія якось сказала.
I heard
Вона сказала, в нас немає нічого спільного ні з хворобою в нашому тілі, ні з гріхом.
She said, we don't have any more business with sickness in our body than we do with sin. He bore our sins and he bore our sickness on the same day, on the same.
Ісус поніс наші гріхи. І Він поніс наші хвороби в той же день, на тому ж хресті.
Oh, that's shouting grammar.
Тому саме час вигукувати і радіти.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. And last week, and we continue again this week, on the subject, developing and training
І ми говорили минулого тижня і продовжимо говорити цього тижня про те, щоб розвивати і тренувати народжений згори людський дух.
the born-again human spirit.
Це дуже, дуже важливо.
Very, very important, very, very doable,
І цілком реально виконати це. І це дуже і дуже продуктивно
and very, very, very productive for your life.
для вашого життя. Тому я й досі навчаюсь. І в грудні мені виповниться вісімдесят шість років.
I'm learning at, at, at my age. I turned eighty-two last December, and um, I'm, I'm learning, and I'm, I'm even back when I was in school and athletics and athlete ever since I could remember.
І я продовжую навчатись. Ще зі шкільного віку я займався спортом, відколи я себе пам'ятаю. Я займався спортом.
I really, I, I really loved sports.
І мені справді подобався спорт. Мені подобався спорт, але я зневажав фізичні вправи.
And, uh, but I, I loved sports, despised exercise.
Я просто ненавидів їх. І я не буду заглиблюватися в це, бо на це впливало багато речей.
And I won't go into all that because there was a lot involved in it.
Але Господь почав спонукати мене до цього.
And the Lord kept that, started after me. I'm talking about years and years and years and years and years and years and years ago.
І Він почав говорити мені ще багато-багато років тому: починай ходити.
To start walking.
Тож я виходив на прогулянку день чи два, але потім, і зокрема в той час, я проповідував сім днів на тиждень.
Well, I'd walk a day or two, but man, back there in those days, particularly I preached seven days a week. That's my stupid fault.
Але це була моя провина через моє невігластво.
But that's no excuse to disobey God.
Це не виправдання, щоб бути неслухняним Богу. Але я був виснажений.
But I was tired.
І протягом багатьох-багатьох років, через мій непослух Богу в цьому питанні, я створив собі проблеми в попереку.
Now, by disobeying him for years and years and years and years concerning, I developed low back problems. And I developed a lot of pain.
І це спричиняло багато болю.
Now, whose fault was that?
Але хто був винен цьому?
Mine.
Я. Це була моя провина.
But, hey, I finally obeyed God.
Але нарешті я послухався Бога.
Well, I noticed
І я зауважив, що коли я...
when I, I and, and I'm not just walking, I'm, I'm in a training program, I have a trainer, and but, and I love it.
Я не просто ходжу, я тренуюся за спеціальною програмою. В мене є тренер і так далі. І тепер мені це подобається. Але насамперед, це була моя відповідальність говорити це.
But you know, it was my responsibility to say that stuff 'cause I always said I hated it.
Бо я завжди говорив, що ненавидів це.
But you say something long enough till it gets down in your heart, it'll control your life.
І коли ви щось доволі довго говорите, це потрапляє у ваше серце, і це керуватиме вашим життям.
And that was controlling me. It created more disdain, more hate for exercise.
Це керувало мною. Це породжувало більше зневаги і більшу ненависть до фізичних вправ.
And it's something God told me to do.
Хоча це те, що Бог сказав мені робити.
That may be the answer to the question, how dumb can you get?
І це може бути відповіддю на питання, яким безглуздим можна бути.
I don't know, but it, it caused me a lot of pain for a lot of years.
Я не знаю, але це завдавало мені багато болю протягом багатьох років.
And I sit before you this morning, completely pain-free in my body.
Але сьогодні я сиджу тут перед вами повністю вільний від болю у своєму тілі. Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah!
Прагнучи прожити до ста двадцяти років.
Going for a hundred and twenty. <laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Now,
І розвивати людський дух – це набагато важливіше, ніж розвивати тіло чи розум.
the developing of the human spirit is more important than the developing of the body or the mind.
Але через те, що я був неслухняний щодо мого тіла,
But
це спричиняло мені багато проблем в духовній сфері, бо я постійно мав справу з болем.
by my being disobedient where my body was concerned was causing me a lot of problems spiritually, because I was dealing with pain all the time.
Я постійно відчував біль.
And I refuse in the name to deal with it any other way
І в ім'я Ісуса я відмовляюся розбиратися з ним якимось іншим способом, окрім того, що досяжне мені в Слові Божому.
except what's available to me in the Word of God. And I'm not against medical science.
І я не проти медицини, адже я приймав медичну допомогу.
And I have partaken of medical science, <laughs> glory to God.
Слава Богу.
But the thing that I'm saying to you is, if I had listened to God in the first place and developed this physical body, my, my,
Але я кажу вам, що якби я з самого початку послухався Бога і розвивав своє фізичне тіло, Боже мій, Але ніколи не пізно. Ніколи не пізно почати розвивати свій дух. І це те, про що ми говоримо на наших передачах.
In these sessions.
Ми говорили про роздуми над Словом Божим.
In the Word of God,
Коли я беру місце Писання і роздумую над ним.
meditate on it, and God told Joshua, you meditate my word day and night, and you will observe, you'll see, hear, do, and how to do the thing written therein.
І Бог сказав Ісусу Навину: «Роздумуй над моїм словом вдень та вночі. І ти чинитимеш, ти розумітимеш і знатимеш, як виконувати те, що в ньому написано».
So that, and, and when you do that, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
І коли ви це робите, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Hope comes alive, and you begin to see, hey, yeah, mine.
А тоді оживає надія, і ви починаєте бачити: о так, це моє.
Amen.
Амінь. Роздуми над Словом Божим.
Meditation in that word.
Брате Коупленд, я не знаю, як роздумувати.
Now, Brother Copeland, I don't know how to meditate. Oh, yes, you do.
Ні, ви знаєте. Так, ви знаєте.
Oh, yes, you do. Only you didn't call it meditation.
Просто ви не називали це роздумами. Ви називали це турботами.
You called it worry. Constant, continual, meditating on that, thinking about that, and meditating on that, and meditating on that, and meditating on that, and meditating.
Постійно, беззупинно роздумуючи над чимось, думаючи про це і роздумуючи над цим, думаючи і роздумуючи над цим, і що більше ви про це турбуєтесь, то більшим воно стає.
The more you worry about it, the bigger it gets. Whereas you could go over to First Peter five, six through ten, casting the whole of your care over on him, for he cares for you.
Хоча ви могли б звернутися до п'ятого розділу першого Петра, з шостого по десятий вірші, де сказано: «Віддайте всі свої турботи Господу, бо Він піклується і дбає про вас».
Now, folks, that's in the Bible.
Друзі, це написано в Біблії. І це не сказано як пораду.
It didn't suggest it.
Там сказано: робіть це.
It said do it.
Саме це означає скоритися під міцну руку Божу.
That's humbling yourself under the mighty hand of God.
І коли ви роздумуєте над цим, замість того, щоб роздумувати над цією проблемою, роздумувати і роздумувати над нею, думати про те, як це впливає на мене, оскільки Ісус той, хто бере цю проблему на себе, цю фінансову проблему.
When you meditate that instead of that problem, and meditate that, and meditate that, and think about that. Now, how does this affect me since, since Jesus has become the caretaker of this problem, this financial problem? Oh, I remember.
О, так, я пам'ятаю.
All my needs are met according to his riches.
Всі мої потреби сповнені по Його багатству в славі.
Oh, yeah, I remember that.
Так, я пам'ятаю це.
You see what meditation does?
Бачите, що роблять роздуми?
All right.
Гаразд.
Then we talked about becoming a doer of the word, an actor of the word, from James chapter one, verse twenty-two.
Потім ми говорили про те, що бути виконавцями Слова Божого. Виконавцями Слова Божого, як сказано в першому розділі послання Якова в двадцять другому вірші.
Let's look at that.
Давайте подивимось на це. Будьте виконавцями Слова,
Becoming a doer of the word,
а не лише слухачами, які обманюють самих себе.
and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be a hearer of the word and not a doer, and not a doer, he's like a man beholding himself in his, his natural face in a glass.
Бо хто слухає Слово і не виконує його, тобто не є виконавцем його, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі.
He beholdeth himself, goes his way, and straightway immediately forgets what manner of man he was or what he saw.
Вона подивилася на себе, відійшла і одразу ж забула, яка вона, або те, що вона побачила.
But whoso looketh into the perfect law of liberty, now that's the word of God,
А хто вникне в досконалий закон, закон свободи, тобто Слово Боже, і перебуватиме в ньому, перебуватиме в Слові Божому, той, будучи не слухачем забудькуватим, а виконавцем.
and continueth therein, stay in the word. He being not a forgetful hearer, but a doer, an actor.
Пам'ятаєте, що ми сказали про це минулого тижня?
Now, what, what, what did we, you remember what we said about that last week?
Ви не пам'ятаєте, як виглядає ваше обличчя лише тому, що ви не прийняли рішення
The only reason you don't Remember what your face looked like is because you didn't make a decision to find out something in detail.
виявити певні деталі. І для цієї ілюстрації ми запитували, якої довжини ваш ніс? І дев'яносто дев'ять відсотків людей не дадуть вам відповідь.
And we used the illustration about, you know, how long is your nose? Well, ninety-nine percent of the people couldn't tell you.
Ну, думаю, десь приблизно такий. Десь ось такий.
Well, it's about like that, I guess. <laughs> But why?
Чому?
You never made any decision to find out.
Бо ви ніколи не приймали рішення дізнатися про це. Якби ви прийняли рішення і виміряли його, і записали цю цифру, то ви би запам'ятали її.
Had you made a decision and measured it, wrote it down, for whatever reason, you would remember it. People read the Bible all their life and never make a decision to act on what they read.
Люди все своє життя читають Біблію, але ніколи не приймають рішення чинити на підставі того, що вони читають.
Well, Brother Copeland, I know the Bible says that, but...
Ну, брате Коупленд, я знаю, що Біблія так говорить, але...
Well, everything after but is unbelief.
І все сказане після того «але» є невір'ям. Але що, коли...
But what if? But when you make that decision, this is final authority.
Але коли ви приймаєте це рішення, Біблія – це найвищий авторитет в моєму житті.
When it says forgive, I forgive.
І коли вона говорить прощати, я прощаю.
Amen.
Амінь. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. My grandson Jeremy,
Мій онук Джеремі якось навчав, і він сказав:
<laughs> he said, how do you, how do you determine the intelligence of a dog?
як ви визначаєте інтелект і розум собаки?
Watch this.
Погляньте.
Sit.
Сидіти. Гарна собачка.
Good.
Перевернись.
Good.
Гарна собачка.
Obedience.
Послух. Гарний християнин.
Good Christian.
Гарний християнин.
Good Christian. Stay.
Залишайся на місці.
Stay.
Залишайся на місці.
You're where I put you.
Залишайся там, де я тебе поставив.
Stay.
Не скачи.
Don't be jumping up and
Гаразд, гаразд.
go.
Ходімо. Гарний християнин.
Good Christian.
Як це досягається?
Where does that come from? By making a decision what His Word says.
Це досягається прийняттям рішення, що те, що говорить Слово Боже, є найвищим авторитетом в моєму житті.
Huh? That's final authority in my life. When I'm understanding what it says, that's what I'm gonna do.
Коли я розумію те, що воно мені каже, саме це я й робитиму. Алілуя!
Hallelujah. I'll meditate it and do it.
Я буду роздумувати над цим і виконувати це.
Glory to God.
Слава Богу!
Well, then, being a doer of the Word, here again, you're gonna come back to Mark eleven twenty-five.
І, будучи виконавцем Слова Божого, ви повертаєтеся до Євангелія від Марка одинадцять двадцять п'ять.
Uh, when you stand praying, forgive if you have aught against him.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось.
That's, that's,
Це духовний закон.
that's spiritual law.
І це частина цього закону.
And it is part of the law.
Якщо ви любите ближнього як самого себе, ви виконуєте десять заповідей.
When you love your neighbor as yourself, you fulfill the Ten Commandments.
І якщо ви любите ближнього як самого себе,
And if there be any other commandment is fulfilled in love thy neighbor as thyself.
то таким чином ви виконуєте будь-яку іншу заповідь.
But Jesus said, love your brethren, even as you love.
Ісус сказав любити братів, як Він полюбив братів.
He loved even as God.
І це не порада, це не рекомендація.
Those are not suggestions.
Але вам слід прийняти рішення.
But you have to make a decision that is a quality
Вам слід прийняти якісне рішення.
Якісне рішення – це рішення, яке більше ніколи не обговорюється і від якого не відступають.
A quality decision is a decision about which there is no longer any argument and from which there is no return.
Ви кажете: ну, я думаю, мені потрібно кілька днів посту.
You say, well, I believe I need to fast for a couple of days.
Тоді ви з'їсте шість чи вісім найбільших порцій, які ви коли-небудь їли, бо дьявол почув вас.
You about to eat six or eight of the biggest meals you ever ate in your life, 'cause the devil heard you.
І він подбає про це. А також вас почув ваш неоновлений розум.
And so did your own unrenewed mind.
І він каже: нам потрібно наїстися, бо він через день чи два припинить їсти.
Said, boy, we better pig out. He's gonna quit eating. But when you go to the Word and you say, Father, I sense very strongly that, that I need to, I need to pull aside and, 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 and fast and seek you concerning in this thing here.
Але якщо ви звертаєтеся до Слова Божого, і ви кажете: «Отче, я відчуваю дуже сильне спонукання, що мені потрібно усамітнитись і поститись і шукати Тебе, шукати Твоєї мудрості в цій ситуації.
So in the name of Jesus, before you, food's not crossed my lips except, uh, of course, uh,
Тому в ім'я Ісуса я кажу перед Тобою, я не їстиму жодної їжі, окрім води, і, можливо, якоїсь невишуканої їжі.
I, I drink water or, you know, whatever, whatever, you know, whatever the demand.
Це залежить від того, які ви ставите собі обмеження. І ви визначаєте проміжок часу.
And there's a time stamp. My decision is from this day till that day, I will not eat.
Я приймаю рішення не їсти віднині і до такого дня.
You'd be
І ви здивуєтесь, що це принесе вам. Бо щойно ви це зробите, ви зробите все для того, щоб не порушити це рішення.
what it'll do. Because once you do that, you better do anything particularly if you receive communion.
Особливо, якщо ви приймете причастя.
Amen.
Амінь.
And you just take the, that, that plate of food that morning and you receive communion, and you say, I have no need of you.
І ви берете того ранку тарілку з їжею, приймаєте причастя і кажете: «Ти мені не потрібна наступні три дні».
Thank you, sir.
Дякую тобі, Господи.
That's a quality.
Це якісне рішення.
So we become doers.
Отже, ми стаємо виконавцями.
Now that moves you right into the third, uh, step toward developing this, uh, this, um, born again, the big you, developing your spirit self.
І це скеровує вас до третього кроку, щоб розвивати народжений згори, тобто справжнього вас, розвивати ваш дух.
The Word of God and its authority must be first.
Саме вас. Слово Боже з точки зору Його влади має стояти на першому місці в моєму житті.
It's final authority.
Воно є найвищим авторитетом.
So that
Тому мені потрібне тверде,
I need a
мені потрібне тверде,
firm,
добре розвинене розуміння того,
well-developed of who I am
хто я
in Christ.
у Христі Ісусі. І що я тут роблю.
What am I doing? Amen.
Амінь.
So that
Тому,
Certain things in my life are set.
Певні речі в моєму житті затверджені раз і назавжди.
Don't pray about it.
Не моліться більше про них.
No, don't pray about it.
Ні. Не моліться більше про це.
That's settled.
Це затверджене раз і назавжди.
Now,
Амінь. І якщо вас хитає з боку в бік, якщо ви слухаєте і Біблію, і вашу плоть, то насправді ви є духовний шизофренік.
if you're in and out where your, your flesh talks to you about as much as the Bible does,
Ви кажете,
you're really a spiritual schizophrenic. You say, well, Jesus is my Lord.
ну, Ісус мій Господь.
No, he's not. He's your Savior.
Ні. Він ваш Спаситель, але Він не ваш Господь.
Lord.
Бо в багатьох випадках ваше фізичне тіло є вашим Господом.
In a lot of cases here, physical body's your
Але коли ви повертаєтесь назад, і ви починаєте роздумувати над Словом Божим,
And when, when you start, but when you go back and begin to meditate on the Word of God, um, you know, this is, this is what I am, and what I do.
знаєте, ось ким я є. І ось що я роблю.
I had to change
Я повинен був припинити свою діяльність як комерційний пілот.
from being a commercial pilot. First love of my life was not aviation.
І першою любов'ю мого життя була не авіація.
The first love of my life was the entertainment field.
Першою любов'ю мого життя була сфера розваг.
Whoa. Man, I started out just a little bitty guy, uh, just a, just barely grade school.
І я починав цьому, ще будучи зовсім маленьким. Ще коли навчався в початковій школі.
And, uh, I was <laughs> my fourth grade teacher, and, and her, her sister was also a teacher in the same school, but her sister lived right across the street from our house.
Моя вчителька в четвертому класі, її сестра також була вчителькою в нашій школі. І вона жила навпроти через дорогу від нашого будинку. Тому мені діставалося двічі. І моя мама влаштувала пригощення чи ще щось для всіх моїх вчителів.
And, and, and you know, I got double jeopardy. My, my mother would have, would have, uh, you know, uh, she, she would have a brunch or something for all of my teachers.
І я потрапив в пастку. Вона сказала, якщо вам доведеться відшльопати його, то відшльопайте. Але зателефонуйте мені, бо я відшльопаю його ще раз, коли він повернеться додому.
Oh, man, I, you know, I'd had it. I, she said, if you have to spank him, spank him. But you call me 'cause he's gonna get another one when he gets home.
І вона говорила це цілком серйозно.
Boy, she meant it.
Отже, ми стояли в музичному класі, і всі ми співали.
<laughs> Anyway, we're, we're, we're standing there in music class, and we're, we're all singing.
Я стояв біля моєї парти і співав.
And I'm just standing next to my desk singing.
І місіс Веб ходила серед класу, і вона просто йшла від однієї парти до іншої.
And Missus Webb is walking around, and, you know, she's walking from, from desk to desk, and she walked up there in front of me and walked around, and she walked back around.
І вона прийшла повз мене, потім вона обійшла навколо і знову підійшла до мене.
She set everybody down,
Вона посадила всіх за парти, передала клас іншій вчительці і сказала: «Кеннете, ходімо зі мною».
turned the class over to somebody else. Said, Kenneth, you come with me. Brother.
Боже мій! І ми пішли по коридору.
And I just headed down the hall. But we went past Mister Anthony's office.
Але ми пройшли повз кабінет містера Ентоні. Вона вивела мене на вулицю і посадила в машину.
And she took me out and put me in the car. And I could see where we were headed.
І я міг бачити, куди ми їхали. Ми їхали до нас додому.
We are headed to my <laughs> house.
Адже я жив буквально кілька кварталів від школи.
We didn't live a block from that school. And sure enough, she drove up right in front of our house and pulled me out.
І, звісно, вона під'їхала до нашого дому, витягла мене з машини, і я подумав, що ж я накоїв?
What in the
У нас вдома було маленьке піаніно.
We had a little, little
І місіс Веб спочатку голосно покликала мою маму.
and well, in first place, she
Вона сказала: «Вініто, ви вдома?»
<laughs>
Звісно, моя мама була вдома. Вона вийшла і взяла мене за руку.
boy, mother,
Моя мама загрозливо насупила брови. Я ніяк не міг збагнути, що я накоїв.
the piano and started
Але місіс Веб сіла за піаніно і почала грати ту саму пісню і сказала: «А зараз співай». Гаразд. В мене було контральто.
I had a contralto soprano
Мені було чотирнадцять років, коли мій голос змінився.
when it changed
Того ранку я співав в церкві, коли це сталося.
and it
І мій голос дуже сильно змінився. Але то вже інша історія. Отже, так чи інакше, вона запитала: «Вініто, ви знали, що він може так співати?» Мама відповіла: «Звісно». Вона сказала: «Ну, я просто сподівалася, що, можливо, ви не знаєте». Отже, це почалося ще тоді.
way back there.
І це стало моїм Богом. Бо я хотів користуватися цим, щоб отримати все, що я хотів.
Well, and it
Потім, коли я перейшов до авіації, і коли я був ще в сфері розваг, я записав пісню, яка мала великий успіх.
went from that entertainment
Вона навіть потрапила в чарти.
and had a
Але це було далеко від волі Божої.
that thing got on.
А моя мама молилася, щоб я ходив у волі Божій.
The will of God, and my
І я не буду знову в це заглиблюватися, але мені потрібно було прийняти певні рішення.
and uh, anyway,
Мені потрібно було визначити, хто я.
I had to make some What am I?
І потім я був покликаний проповідувати і увійшов в служіння.
But I'm, I'm
Але мені слід було прийняти певні рішення.
am I a
Я співак, який проповідує?
preaches? Am I a pilot?
Я пілот, який проповідує?
Preaches?
Чи я проповідник, який співає і літає? І послухайте, я знайшов відповідь. Я проповідник. Але я і досі співаю, і я і досі пілотую літаки. Слава Богу! Я пройшов вчора чергову льотну підготовку після того, як ми тут... Алілуя! Дякую тобі, Господи!
Thank you, Lord.
Але потрібно було прийняти певні рішення.
I can't be bound.
Мені не потрібно було смикатись туди і сюди. Ну, можливо, я не покликаний проповідувати. Ви затверджуєте це раз і назавжди. Ви затверджуєте це в своєму розумі. Ось хто я. І ось що я покликаний робити. А наш час знову вичерпано. Амінь. Вам сподобалось? Ви чомусь навчились? Я теж. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Сьогодні ми затвердили це раз і назавжди, чи не так? Коли ми роздумаємо над Словом Божим, ми отримаємо тверде, добре розуміння того, хто ми у Христі Ісусі.
Of who we are in Christ Jesus. We know who we are.
Ми знаємо, хто ми. Ми розуміємо нашу мету у цьому житті.
We understand our purpose in this life.
І ось що сказав брат Коупленд.
And here's something Brother Copeland said. Being a doer of the word requires doing the word.
Для того, щоб бути виконавцем Слова, потрібно виконувати Слово Боже.
I mean, it makes sense, right?
Логічно, вірно, ключ – це послух.
Obedience is key. And once you determine the word is the final authority in your life, you act on it.
І як тільки ви вирішуєте, що Слово Боже є найвищим авторитетом у вашому житті, ви чините на його підставі.
You do it. Now, our free offer this week shares more in-depth teachings on this subject.
Ви виконуєте його. І наші передачі цього тижня, також їхні безкоштовні тези, допоможуть вам більше розібратись у тому, як розвивати дух, душу і тіло.
The series is called Holy Development, Spirit, Soul, and Body. I encourage you, get a hold of this teaching.
Я закликаю вас ухопитись за це вчення.
Brother Copeland in it is covering the three realms of existence, if you will, spirit, soul, and body.
Брат Коупленд описує у ньому три сфери існування – дух, душу і тіло. І коли народжена згори людина, справжні ви, діють на підставі Слова Божого, вона буде сильнішою за душу, сильнішою за тіло.
And when the reborn person, the real you, operates on God's word, it will be stronger than the soul, stronger than the body. The word will cause the power of God to rise up in you, and you will experience the benefits of having God and His word leading you and directing your path every day of your life.
Слово Боже змусить силу Божу піднятись всередині вас, і ви будете насолоджуватись перевагами того, що Бог і Його Слово ведуть вас і скеровують вас кожного дня вашого життя.
So order this, and here's what you do.
Тому візьміть цю серію передач і зробіть що?
You take a little bit of time over the next twelve days and you listen to each one of these twelve sessions.
Протягом десяти днів приділяйте час, щоб кожного дня слухати по одній проповіді з цієї серії.
Take some time to, to make some notes.
Конспектуйте щось для себе.
Write down what the Holy Spirit is saying to you through the Word of God.
Записуйте те, що Дух Святий говорить вам через Слово Боже.
Get a hold of this.
Ухопіться за це.
If you want your free series, go to K C M dot org and request it today.
Всі ці та інші передачі абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
Did you know the Believer's Voice of Victory broadcast has been airing daily broadcasts since nineteen eighty-nine?
Ви знали, що щоденна передача «Переможний голос віруючого» транслюється з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року?
That's thirty years. My mom, Pastor Terry Pearson, started the T V department here at this ministry, and she was the producer on these broadcasts.
Це вже більше тридцяти років. Моя мама, пастор Террі Пірсон, запустила телевізійний відділ у цьому служінні. Вона була продюсером цих передач.
And this year marks our thirtieth year, our anniversary of preaching Jesus all over the world through these broadcasts.
І ось вже більше тридцяти років через ці передачі ми проповідуємо Ісуса по всьому світі. І партнери, ви є частиною цього.
And partners, you've been a part of it. We thank God for you.
Ми дякуємо за вас Богові, ми благословляємо вас і ми проголошуємо Його примноження над вашим життям.
We bless you. And we declare His increase over your life.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні, до завтра.
Thanks for watching today. We'll see you again tomorrow. Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.